Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, законопроект номер 1313 підготовлений до другого читання. Цей законопроект запроваджує в Україні європейську практику енергосервісних контрактів, що дозволить Україні на 98 тисяч бюджетних установах знизити енергоспоживання на 20-40%. Це дозволить Україні зекономити на рік до 1 мільярду кубічних метрів газу. Це нас зробить реальний крок на позбавлення енергетичної залежності від Росії. Це значно краще, ніж просто шукати, де купувати газ. Це значно краще, ніж шукати, а яким чином більше видобувати. Краще запустити енергоефективність, це дозволить знизити тарифи. Наголошую, головна особливість цього законопроекту, а також наступного законопроекту, який йде з ним в пакеті, 1409. Він не потребує жодної копійки бюджетних капіталовкладень, жодної копійки з державного бюджету не треба авансувати. Приходить інвестор, робить енергомодернізацію, отримує частину економії. Нема економії, нема жодних виплат з бюджету. Шановні колеги, цей законопроект розроблений спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку, підтримується Світовим банком. Більш того, ЄБРР тільки на першому етапі під його реалізацію дає 1,5 мільярди гривень на всі регіони України. Шановні колеги, я прошу вас підтримати цей надзвичайно важливий законопроект для того, щоб ми почали жити в Європі не тільки географічно, а й економічно, і за рівнем енергомодернізації також. Я хочу подякувати всім членам Комітету з промислової політики та підприємництва та бюджетного комітету за їх терпіння, бо це є дуже складний законопроект, який ми спільно відпрацювали. Хочу подякувати всім авторам і попросити вас зробити зараз не менш сміливий крок в енергомодернізації, ніж ті, що ми зараз зробили в розвитку деревообробної галузі. Шановні колеги, підтримайте в редакції комітету.
Дякую.